Василю, дуже важкий поєдинок, 120 хвилин. На жаль, прикра поразка 2-1. Такий твій перший коментар після гри.
Перший коментар, важко щось сказати після такої гри, бо правда гра була дуже важка і виснажлива, 120 хвилин, але можу сказати, що я пишаюсь сьогодні нашою командою, бо я знаю, як важко грати тут в Рівному, при вболівальниках рівненських, і як важко тут взагалі брати очки і показувати якийсь свій футбол. Я вважаю, що нам сьогодні вдалося повністю показати свій футбол і незаслужена перемога, на мою думку, Вереса.
Я розумію, що ти, мабуть, довго чекав цієї зустрічі, все ж таки твоя колишня команда. Розкажи про підготовку до цього матчу, наскільки вона відрізнялась, може, від звичайних поєдинків.
Ні, не відрізнялась взагалі ніяк. Зустріч теж не чекав, вже якісь особливі емоції з'явились, коли я заїхав на цей стадіон, коли побачив вболівальників, да, коли згадав, як я тут виходив з іншої сторони, зараз вперше був в іншій роздягальні, тому емоції дуже класні, позитивні, а ніякого особливого підходу не було.
Тепер повернемося до гри. От забили м'яч, відкрили рахунок саме ми, однак дуже швидко і пропустили м'яч. Чому так сталося, на твою думку? Чому, можливо, не встигли перелаштуватися?
Та треба дивитись гол, аналізувати, як ми могли правильніше зіграти в цій ситуації. Але чому так? Бо знову ж таки тут люди завжди женуть команду вперед, і дуже багато було ситуацій, коли пропускаючи першими, Верес зразу забиває гол, чи там буквально через пару хвилин старається відігратись. Вони зразу посилюють тиск. Нам просто треба було якось правильніше з цим тиском справитись. На жаль, це не вийшло у нас.
Мабуть, такий найбільш скандальний момент матчу – це вилучення Павла Лук'янчука. Ти, як його партнер по команді, поділися, можливо, ти, що сталося, що, може, він сказав вже вам в роздягальні команді?
Та я не знаю, що він може сказати. На мою думку, я такого ніколи не бачив. На мою думку, це відверта помилка арбітра. Понятно, що Паша десь не міг знайти, кому кинути м'яч, але все одно таке, я такого, скільки дивлюсь футбол, скільки в футболі, я такої жовтої не бачу, тому я не рахую, що це помилка якась Павла чи ще щось, я рахую, що це повністю вина арбітра.
Ти сьогодні відіграв 120 хвилин поєдинку, мав, до речі, нагоди забити навіть при стандартах. Скажи, чи налаштовувався на те, щоб дійсно забити, якось, може, мотивація?
Та, звісно, хотілося забити, звісно, хотілося, навіть не то, що мотивація, бо це Верес, моя колишня команда, просто хотілося відчути вже, нам десь при хорошій грі нашій команді не вдається брати очки, тому хотілося якось внести свій вклад і забити, щоб десь відчути вже цю нічию, чи може навіть перемогу десь дотиснути, тому тільки в цьому плані.
На жаль, серія невдач продовжилася. Четверта сьогодні вже поразка поспіль. Чому так і як виходити з цієї ситуації, на твою думку?
Як виходити? Я не бачу взагалі ніяких проблем. Для мене це, звісно, поразка неприємна, четверта поспіль, але то, що я бачу зсередини колективу, команда прогресує, команда рухається в правильному напрямку, і важко, звісно, коли немає цих позитивної підпитки в плані результату, важко демонструвати свою гру. Але, знову ж таки скажу, я пишаюсь всією командою, не тільки хлопцями, які сьогодні грали, пишаюсь і тренерським штабом, і всією нашим колективом, бо реально у нас дуже класний колектив, і мені дуже, дуже прикро, що цей колектив наразі перебуває в такому становищі, бо ми заслуговуємо на більше.
Наступна гра у чемпіонаті знову проти Вереса. Скажи, яке буде налаштування на той поєдинок, чи є бажання тепер взяти реванш і знову ж таки знову твоя колишня команда?
<clears throat> Бажання, звісно, є. Ми кожну гру хочемо вигравати, нам треба набирати очки. Неважливо, хто це, Верес чи хтось інший, нам треба завжди перемагати. Тому бажання виграти є. І як показала сьогоднішня гра, знову ж таки, на мою думку, що нам це під силу в наших домашніх рідних стінах і з хорошим налаштуванням нам під силу вдома взяти 3 очки. Але це, знову ж таки, футбол, і тільки він розставить, як воно має бути насправді.
Чи можна сказати, що цей матч в чемпіонаті, він насправді буде навіть важливіше, ніж оцей кубковий поєдинок, як для тебе?
Однозначно він буде важливіше, бо кубок це таке, а чемпіонат нам треба, ми зараз в скрутному становищі, нам треба по-любому набирати очки. Кубок, звісно, у нас сьогодні була задача, незважаючи на ту ротацію, яка вийшла, і у нас була задача все одно пройти далі якомога, бо це вже була 1/4, і ми сьогодні доклали всіх зусиль, щоб пройти далі. На жаль, не вийшло, тому будемо старатись в чемпіонаті вигравати.
Дякую тобі.